Швиденько, що допоможе вирівняти якось в плюси свій фінансовий стан. Два варіанти, обирайте свій, будь ласка. Перший варіант, що допоможе вирівняти фінансовий стан. Якщо ви будете конкурентно спроможні, якщо ви не будете лякатися взагалі викликів для себе, тому що це досвід, ви його якось для себе збагатите. І взагалі навіть під час якоїсь конкуренції, якихось змагань, не, не бійтеся просто відстоювати свою точку зору, тому що Всесвітом і взагалі вашим керівництвом або взагалі в вашій галузі це буде сприяти вашому успіху подальшому. Дякую. Другий варіант. Це можливість бути корисними, розумієте, це можливість бути щедрими. Отже, для вас другий варіант взагалі, якщо ви будете допомагати стороннім особам, ну не, не лише в фінансовому стані, а взагалі просто якоюсь порадою цінною, якоюсь участю, якоюсь допомогою і небайдужістю, то ці люди просто допоможуть вам так само фінансово збагатитися. Тобто це класні пропозиції, шукайте нових клієнтів, подавайте якусь рекламу, заявляйте про себе, тому що саме це оберне успіх на вашу користь. Дякую.